Доброго дня! Хочу знову поговорити з вами про 77-му окрему аеромобільну бригаду, про командирів цієї бригади все-таки. Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по 30-70 тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. 20 тисяч гривень – це 10-денна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. 10 тисяч гривень – це евакуація з полю боя. Хочеш жити – плати їм, так говорять. 750-1000 гривень – це один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим. Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної. Ми зібрали відповідні докази, факти, передали в СБУ, в ДБР, в прокуратуру і надіємося, що все-таки не замнуть це і почнуть хоч трошки щось робити. Мені багато погрожують, багато залякують, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було. Зараз хочу звернутися до військових 77-ї бригади, щоб ви теж не боялись, щоб ви теж не мовчали, щоб ви допомагали нам. Разом то дійсно, що ми зможемо покарати всіх і допомогти всім інших не потрапити в таку ситуацію і не бути в такій ситуації, як наші зниклі рідні. Я знаю, як вас залякують, що вам говорять, але подумайте добре над цим. Я вже просто дійшла до такого, що не знаю, якась безвихідь, чи просто не знаю, що робити від цих погроз і від цього всього. Але я надіюсь все-таки, що в нас вийде достукатись до тих людей, до яких потрібно, і що звернуть увагу на 77-му бригаду і на злочини командирів, і на те, як вони знищують наших військових. Дякую всім за увагу.